Вийнята десь з потолка, вона нічого за собою
И Лукашенко там показывал примеры действительно управления. Пусть там рассказывают, что тиран, все что угодно.
ніякого змісту не має.
В моем понимании, то, что там даже выступал просто обычный сельский глава района Беларуси.
У наших документах є дата підписання кредитного договору. І в цих заявках на отримання готівки є другою цифрою еквівалент в гривні.
Говорит, вот мои деньги пошли в Украину. Разница между Беларусью и Украиной.
Далі всі ті договори, які заключалися, безумовно, ці гроші не просто взялись і проїлися, так?
Мы, говорит, можем запросто выдать земельный участок молодежи.
Або на покупку житла, або на покупку машини, чи іншого майна, чи ділянки земельної.
Государственная земля у нас в Беларуси нет. У нас этого нет. У нас 4000 долларов соток.
Тобто ці гроші на що йшли.
Мои дети не могут построиться в А землю пожалуйста, заплати 4000 долларов, если ты коррумпированной власти.
І далі є інші договори, де чітко написано, що всі операції здійснюються в валюті України, в гривні еквівалент в доларах.
Вот такая ситуация в Украине.
Так само в той же момент кожен кредит був застрахований, і в договорах з страховою компанією в нас теж стоїть лише гривня.
Разница между Украиной и Беларусью. Потом еще, допустим, я на сегодняшний день, мне все равно, где работать, где абсолютно. Посмотрел тоже Беларусь, правда это неправда, не знаю, может,
Ви хочете платити за той один
Ми
один
курс, на який
хочемо
подписчик сделал.
був на момент підписання
платити по
Но я тогда смотрел,
договору.
тому курсу, який був на момент підписання.
смотрю, если ты хочешь работать в сельской местности, в деревне, тебе дают жилье там.
Ще такий факт є. Деякі банки, вони взагалі не видавали кредитів в гривні.
Приходишь, приходишь, живи себе.
Зокрема, Міжнародний іпотечний банк, це банк, в якому я брала особисто кредит, не видавали кредити в гривні, лише долари були запропоновані.
Тяжело там работать, маленькая зарплата, плохо ты будешь одеваться. Да, будешь плохо одеваться. Да черт тебе одежда, там счастье дают, слышишь, просто молодежь.
І так було в більшості громадян. Банки зараз кривлять душею, коли кажуть, що ви ж могли взяти і в гривні. Не давали. Так, були нібито високі ставки, але більшість банків не давали цих кредитів. І це правда. Ось, тому ми вимагаємо.
Тобто ви вважаєте, що через це кредит незаконний, через те, що вони альтернативи не давали?
Прошу.
Вони альтернативи не давали, через це він незаконний.
Ні, не через те. Значить, не було ліцензії Нацбанку на видачу валютних кредитів. Будь-які операції з валютними цінностями, вони мають бути регламентовані законодавством України. Тобто в законодавстві України на той момент не було жодної ні в будь-якій ліцензії прописано, що банки мають право видавати валютні кредити. Вони могли видавати валютні кредити тільки нерезидентам України або для здійснення діяльності чи покупки чогось за кордоном. Тобто ми, як резиденти України, не мали права брати ці валютні кредити, але ми ж цього не знали.
Тобто вам тепер мають гривні все перерахувати.
Нам мають все перерахувати в гривні, причому оці всі переоплати, які люди здійснювали, мають віднести на тіло кредиту, а остаток вже перерахувати по курсу на момент підписання. І люди згідні платити, люди згідні далі віддавати свої гроші для того, щоб банки, повірте, банки, вони отримують надприбутки. Ці кредити, які видались населенню України, вони були, гроші банки взяли, значить, за кордоном під 0,5, 1, 2%. І тут же їх дали нашим людям, замість того, щоб дати по європейському відсотку в національній валюті, вони в тій же валюті, в доларах, дали під 12-16%. Тобто вони вже отримали надприбутки. Фактично всі люди вже, якщо еквівалент перерахувати в гривню, вже виплатили давно свої кредити. Тобто зараз просто ніякого завалу банківської системи не буде. Люди вже більше року не платять і нічого не завалилося, то воно і не завалиться. Просто банки не будуть отримувати надприбутки.